Мої вітаннячко! Ласкаво прошу до морфологічного театру. В цьому відео я вам розкажу про розвиток ембріона на першому тижні вагітності, тобто про процеси дроблення та утворення бластоцисти. А також постараюсь коротко пояснити механізм, за яким з однієї клітини утворюються десятки різноманітних типів або видів клітин. Отже, запліднена яйцеклітина, про яку я вже розказував у минулому відео, або зигота, залишається оточеною своїми оболонками і продовжує рухатися в сторону матки по матковій трубі. Завдяки коливанням війок маткової труби та її м'язевим скороченням. Дуже скоро зигота починає ділитися шляхом мітотичного поділу на дві клітини, приблизно наполовину менші за неї. Ці окремі клітини тепер називаються бластомери. У перші 2 дні вагітності пробігає приблизно по одному поділу клітин за день. Тому на кінці другого дня наш ембріончик вже складається з 4 клітин. Причому діляться ці клітини несинхронно. Тобто спочатку ділиться одна, потім друга, так ніби по спіралі. Та й за розміром вони також відрізняються. Потім відбувається подальший поділ на 8, потім на 16 клітин і так далі. Власне, поділи відбуваються настільки швидко, що окремі бластомери не встигають рости. Фактично розмножується тільки ядро цих клітин, а цитоплазма просто подрібнюється на менші частини в певних пропорціях. Тому цей процес називається дроблення. Наприкінці четвертого, на початку п'ятого дня, після запліднення наш ембріончик складається вже з 16 клітин. За розміром він відповідає розміру зиготи, але має зовсім іншу структуру, отже вже мусить називатися трошки інакше. Його називають морулла, від англійського mulberry – шовковиця, тому що розміщення окремих клітин нагадує ягоду шовковиці. Можете порівняти самі. Після досягнення 16-клітинної стадії цей шарик з клітин починає рости і звільнятися від оболонок яйцеклітини. Повний вихід за межі променистої оболонки відбувається за період, доки кожен з цих 16 бластомер по черзі не поділиться. Отже, на початок 32-клітинної стадії морулла повністю виходить в простір маткової труби. Поживні речовини для свого росту морулла бере із секрету маткової труби, а потім із секрету матки.
В свою чергу, поділ на різні за розміром клітини сприяє утворенню в ній маленької порожнини, в яку проникає матковий секрет. Цю порожнину називають бластоцелле або первинна порожнина. А структура, яка утворюється бластоцистою, вона є аналогом бластули в біології. По мірі росту бластоцисти, а це десь 6-7 день після запліднення, її порожнина збільшується і туди проникає все більше рідини. Це сприяє першій диференціації клітин, тобто утворення двох різних клітин. Одні з них називаються трофобласти, вони знаходяться на поверхні бластоцисти у вигляді суцільного моношару і позначені на малюночку жовтим кольором. Другі – це ембріобласти, або їх ще називають внутрішньою клітинною масою, тому що вони знаходяться всередині і згруповані на одній із сторін порожнини бластоцисти. Тут вони позначені червоним кольором. Кінець бластоцисти, на якому знаходяться ембріобласти, називається вегетативним кінцем, а протилежний кінець з трофобластами – анімальним. Тепер бластоциста готова до імплантації, утворення плаценти та перших примітивних органів дитини. Але це вже тема подальших лекцій. Скажу тільки, що з трофобластів утворюється плацента та оболонки плода, а ембріобласти поступово перетворюються на немовлятко. До речі, ембріобласти є тотипотентними клітинами, тобто вони здатні перетворитися в будь-яку клітину нашого організму. І тому ця їхня особливість викликає стільки дискусій і скандалів, в тому числі і в ЗМІ. Але давайте повернемося до ембріології. На початку лекції я обіцяв пояснити механізм диференціації клітин ембріона. Давайте уявимо, що це жовте коло – це яйцеклітина. Посередині чорне ядро, а кольоровими кульками позначені різноманітні білки, поживні речовини, органели в цитоплазмі цієї яйцеклітини. Проникнення сперматозоїда через оболонку яйцеклітини сприяє масивному виходу кальцію за її межі. Цей процес я більш детально пояснив в лекції, присвяченій заплідненню. Вихід кальцію тягне за собою зміну зарядів в середовищі яйцеклітини. І всі структури в її цитоплазмі починають рухатися. Тобто кожен білок, кожна мітохондрійка має стати на своє чітко визначене місце. Вже на цьому етапі вченим вдалося прослідкувати, з якої частини цитоплазми утворюється голова, а з якої, ну скажімо, нога. Потім настає перший поділ.
Генетична інформація розмножується, а цитоплазма і білки в ній – ні. Хоча на перший погляд ці клітини важко розрізнити. Клітини продовжують ділитися і починають рости. Органели і білки, які знаходяться в цитоплазмі цих клітин і дісталися у спадок від яйцеклітини, починають сприяти утворенню якихось певних типів білків. У кожній клітині, зокрема. Через кілька сотень поділів внутрішнє середовище цих клітин стає настільки унікальним, що ці клітини перетворюються в клітини, скажімо, печінки, мозку чи скелетних м'язів. І хоча код ДНК в них одинаковий, але функціонально вони відрізняються. Приблизно так, досить грубо і максимально спрощено, можна пояснити механізм диференціації ембріональних клітин. На цьому у мене все. Зараз, як завжди, можете внизу в описі перейти на окремі частини цього відео, подивитися на інші відео мого каналу чи підписатись на мій канал. Я вам дякую за перегляд. Бувайте здорові, до зустрічі в інших відео.